Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні знову в етері рубрика із раніше невиданого. А саме сьогодні буде полювання у вересні місяці на малій річці. Кінець вересня, температура води поступово знижується, і прозрак на сьогодні десь складає біля 2 метрів. Тому можна доволі комфортно полювати. А рибу, як завжди, будемо шукати ось в цих безмежних зарослях трави. Пару слів про сьогоднішнє своє спорядження. На мені сьогодні костюм дев'ятка, рукавички п'ятірка. Окремо дякую Валентину з міста Глухів за такі чудові рукавиці. На сьогоднішнє полювання взяв рушницю пеленгаз зелінка. Зазвичай об'єктами полювання на цій річці є лин, щука, карась. Колись доволі часто зустрічався язь, але зараз він знаходиться в червоній книзі. І на сьогодні його зустріти дуже рідке явище. Я застав ще ті часи, коли язя можна було зустріти стаями. Ну і, звичайно, зустрічається сом. Куди ж без нього. Ось така була зустріч з майбутнім монстром десь у кінці серпня. Ну а я продовжую прочесувати гектари трави. І ось такий непоганий схід риби, що стояла, я навіть не побачив. І ось так плаваєш з увімкненою камерою, нічого не зустрічаючи, вимикаєш її. І потім бац, зустрічаєш рибу. І так трапляється часто. І знову ті ж граблі. Плавав, плавав, нічого суттєвого не зустрічав, вимкнув камеру. І тут виходить на мене гарна щука. Вийшла на мене, як то кажуть, лоб в лоб. На постріл була секунда, і я не промазав.
Постріл зробив інстинктивно прямо в щучу морду, яка виринула з трави назустріч мені на якусь мить. Підмотую катушку, підбираючись до щуки. Зараз подивимося, що там у нас коїться. Як можете бачити, гарпун пройшов крізь щуче око. А ще помітив вузол на робочому ліні, мабуть, залишився з минулого полювання. Ось таке полювання, ось така гарна щука. Друзі, підписуємось на канал, хто ще не підписався. Ставимо вподобайки. До нових зустрічей!